Мене звати Роман, я з Києва.
Мене звати Марія Деменко, я студентка.
Лагай Ігор, місто Київ, я студент і мені 19 років.
Як тебе звати?
Любомир.
Любомир, а скільки тобі років?
7, але не з половиною, а просто 7.
Мене звати Сікорська Таїсія, я зі Львова, я студентка.
Мене звуть Базиль Софія, мені 16 років, я навчаюсь в 11 класі.
Мене звати Анна Марія, я з міста Херсон.
Мене звати Марина, я з Луганської області. Це труби.
Це безглуздо.
Люди стають одержимими.
Це для мене не остання річ, тому що у АТО був мій батько. Коли я про це дізналася, це був Новий рік. І останні півроку я просто не могла дивитися телевізор, тому що я боялася почути прізвище свого батька.
Це викликає тільки одну емоцію – жах, страх, жах і одне бажання не опинитись ніколи на цьому місці. Ніколи.
Ну, якщо брати таку ситуацію, що або людське життя, або плата, то краще платити, ніж дивитись на вбивство.
Я не вважаю, що війна є найефективнішим способом вирішити всі проблеми в нашій країні.
Ніколи не завадить допомога друзів.
В першому столітті я вважаю, що питання і будь-який конфлікт можна вирішити дипломатичним способом, і не потрібно цього, безумія цього.
І якби у нас була ще якась допомога з боку, то це було б прекрасно для нашої країни, я вважаю.
Щоб нас захищали, я хотіла, щоб ми просто, щоб все завершилось. Можливо, так, якщо вони нам допоможуть, але не допоможуть тим, щоб нам привезти автомати, ми далі один одного стріляли. А допомогли в плані, щоб ми між двома країнами просто вирішили, що ви не їдьте до нас, ми не будемо чіпати вас, і ми будемо розвиватися. Ну тут, у своїй країні. Все було, все, досить, більше нічого нам не треба.
Армія знищена зсередини, у нас немає жодної підтримки, у нас немає ні чорта, по суті. І нам однозначно потрібен цей альянс, тому що країна не може бути ні в сих, ні в тих.
Але я буду на війні, тому що я хочу захистити свою країну.